Присядьте на скамейку.
Ти все сказав?
Вы на данный момент задержаны, да.
Да, в мене є права.
Доставлены в суд.
В
Есть права,
Присядьте пока, да,
мене є права.
есть, есть.
все правильно, у вас есть права.
Я маю право до свого захисника, призначеного судом, звернутися з тим, щоб він достав.
Все, сейчас будет заседание суда.
Вы вызвали защитника, вызвали?
Не треба мене вчити. Ось мій захисник є.
Все, замечательно.
Это представитель ваш.
Да? Откуда ти знаєш?
Я читал ухвалу суда.
Що там сказано?
Да. Присядьте.
Присядьте, не стой. Все равно никто ничего сейчас не освободит.
Алло. Да, чуть занят. Давай. Да.
Зверни увагу, що він фотографує.
Ну вы меня снимаете, я вас не снимаю.
Ми не на тебе на свадьбі, щоб ти вибирав. А ти зараз на перевиконанні службових.
Я не знаю, кто меня снимает.
Значить, я знаю, що ти злочинець.
Я не знаю этих людей.
Ти злочинець.
Можно мы пройдем?
Особа в цивільному. Особа в цивільному, яка перевищує свої повноваження.
Я вам показал свои документы.
Ти мене сфотографував тільки що.
Правильно.
Да? Я в тебе вилучу цю фотографію.
Потому что вы находите официальную роспись.
Я тебе вилучу твою фотографію разом з твоїм носієм інформації.
Это ваше право.
Моє право, я знаю. Безпреділ надо.